Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття номер 11. Дуже-дуже цікава. Називається вона так: «Діяльність президента України в умовах воєнного стану». Кому цікаво, яка ж повинна бути діяльність президента України? А от зараз ми і дізнаємось про це. Стаття невеличенька, тому думаю, що варто її дослухати до кінця. Перший пункт. Президент України в умовах воєнного стану, двокрапка, перший підпункт, здійснює загальне керівництво запровадженням та виконанням заходів правового режиму воєнного стану. Другий підпункт. Приймає за пропозицією Ради національної безпеки і оборони України рішення щодо залучення Збройних сил України, інших військових формувань та правоохоронних органів до здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Третій підпункт. Здійснює стратегічне керівництво Збройними силами України, іншими військовими формуваннями та правоохоронними органами через Генеральний штаб Збройних сил України. Четвертий підпункт. Визначає порядок проходження військової служби. Ось так. Це повноваження президента, так що майте це на увазі. Визначає порядок проходження військової служби. Так, другий пункт цієї статті. Президент України в період дії воєнного стану може прийняти рішення про відсторонення від займаної посади посадової особи, призначення на посаду та звільнення з посади, якої віднесено до його повноважень, та покладення на відповідний період виконання обов'язків на іншу особу. Особа, на яку покладається виконання обов'язків відповідно до цієї частини, повинна відповідати вимогам, визначеним законом, та зайняття відповідної посади з урахуванням положень цього закону. Є таке. Так, третій пункт. У разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного стану його повноваження продовжуються до вступу на пост новообраного президента України, обраного після скасування воєнного стану. Ну, в попередній статті, там в статті 10 ми читали, що повноваження президента продовжуються, не можуть бути припиненими в період воєнного стану. А тут от пункт 3. У разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного стану. А, це зрозуміло. Тобто тут дуже гарно розтлумачено, що дійсно, якщо йде воєнний стан і строк, на який вибирали українці президента, закінчується в цей період, ну як у нас в принципі і трапилось, то бачите, тут вичерпна відповідь. Він продовжує свої повноваження до того моменту, поки на пост не прийде, не вступить новообраний президент України. Ну, тут відповіді в цьому законі вичерпні. Так що спекулювати чи маніпулювати цим питанням, я вважаю, що недоречно. Четверте. Повноваження президента України, передбачені Конституцією України в умовах воєнного стану, не можуть бути обмежені. Ось так. Ну, гарна стаття. Думаю, всім було цікаво її почути. Так, якщо є якісь коментарі, якісь думки, обов'язково напишіть їх в коментарях. Ну, поставте вподобайки, підпишіться на канал, це таке вже.